Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сама матінка природа допомагає нам рости міцними і здоровими. Вдихніть ранкове чисте повітря на повні груди. Простягніть руки до сонця, відчуйте, як його тепло зігріває вас. Присядьте і долоньками торкніться до землі. Вона дає нам сили. Дітки, спорт – це велика, потужна сила, яка дарує здоров'я людині. Люди, які займаються спортом, менше хворіють і більше років живуть. Друзі, відгадайте загадки і пригадайте, які види спорту вам знайомі. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт, молодці! Ногами м'яч б'ють, штовхають, як цвях у ворота забивають, кричать від радості «Гол!» Гру з м'ячем звуть футбол, вірно, молодці! У цьому спорті гравці всі спритні і високі, люблять у м'яч вони всі грати і в кільце його кидати. Так, це баскетбол. Молодці, друзі, ви гарно знаєте види спорту. А для того, щоб бути здоровими, потрібно їсти продукти, багаті на вітаміни, вживати корисну їжу, пити багато води, дотримуватися режиму дня, займатися спортом, бути в гарному настрої та дотримуватися правил особистої гігієни. Дітки, пропоную вам пограти в гру. Я буду називати дію, а ви, якщо вона допомагає вам зберегти здоров'я, хлопайте в долоньки, а якщо ні, тупайте ніжками. Домовились? Робити ранкову зарядку. Вмиватися. Чистити зуби. Розчісувати волосся. Мити руки. Провітрювати кімнату. Складати речі у шафі. Переходити дорогу тільки по пішохідному переходу або на зелений колір світлофора. Дарувати подарунки. Мити посуд. Вибирати одяг відповідно до погоди. Молодці, друзі, ви дуже гарно впоралися з завданням. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!